Слава Україні! На Покровському напрямку в околицях міста Курахове продовжує міцно тримати оборонні позиції 46-та окрема аеромобільна бригада десантно-штурмових військ Збройних сил України. З 30 березня по 5 квітня 2025 року наші побратими відбили 33 ворожих штурми. При цьому російські окупанти втратили 197 одиниць особового складу, 3 танки, 7 бойових броньованих машин, 51 БПЛА типу «Мавік» та FPV, 2 одиниці БПЛА типу «Крило», 1 одиницю автомобільної та 3 одиниці мототехніки, 3 артсистеми, 1 засіб РЕБ, а також 5 засобів спостереження та розвідки. У боях з російськими окупантами особливо відзначилися такі військовослужбовці нашої бригади. Це молодший лейтенант Олександр Рубель, сержант Михайло Шутий та солдати Василь Дуб, Павло Мілещенко та Євгеній Сергійчик. 46-та бригада продовжує гідно виконувати завдання із захисту країни, тож не будьте осторонь і ви, підтримуйте нашу бригаду і разом до перемоги!